Всім привіт! Я хочу лишити відгук до курсу Наталії Парфененко «Гіпнотерапія від А до Ю». Я пройшла цей курс, і він мені дуже сподобався. Було дуже багато цікавого, що я вивчила, що я дізналася і зараз вже практикую на своїх власних сеансах. Я дуже рекомендую пройти цей курс тим людям, які цікавляться не лише гіпнотерапією, а ще й містичним світом, потусторонніми сутностями, про яких можна буде більш детально дізнатися на цьому курсі, дізнатися про те, як з ними можна спілкуватися, як з ними можна розривати контракти, як можна через регрес потрапити у інші світи, на інші планети. І якщо взагалі вас цікавить тема пошуків своєї душі, свого призначення, це також ви можете дізнатися і через курс Наталії, і через регрес. Тому я дуже вам рекомендую піти на цей курс. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете бути гіпнотерапевтом, регресологом, тоді вам на цей курс.